Мої вітання. Як ви тільки що бачили, чули, зробив таку причепіньку я знову, ще одну нову. Ну, якби причепінька стара, тільки дівайси нові. Ідея була яка? Цими бритвами підрізати. Ось це трошки відставлено воно в сторону. Мета була, де це показати? Мета була, щоб воно прочухало бур'ян, а цією лапкою загнутою трошки якби його тако, ну, тако типа підгорнуло, щоб поприсипало ось цю мелоч. Але що я вам скажу, ще тако більш-менш воно вроді якби б і працювало, але треба робити на ту тележку, яка у мене вдома, бо тут воно все одне ціле. Получається, що ту лапу глибше взяло, цю мільче, тоді десь помінявся рельєф ґрунта навпаки і немає однакової глибини. То треба, значить, збитися з цієї думки зараз, вчепити, мабуть, тут тележку, цю плаваючу, і пройтися по перцеві, тому що, як ви тільки що бачили, він вже торкається Під цього редуктора, вже нормально так чухає по редукторові, то ще одна обробка буде, а тоді просто воно вже ніяк не влізе сюди і прийдеться вручну його чухати. От. А ідея така собі, я скажу. Тобто, ну, вроді вона якби має право на існування, але її треба вдосконалити трошки. Поміняти навпаки, ну так як воно має бути, типу, щоб зріз тут був, бо це ж я його поставив обратною стороною, да? Тобто вони мали бути навпаки і підрізати попід самий кущ. Але ж ідея така була, щоб ще попідгортало. Але ніфіга воно не вийшло цей раз. Будемо над цим працювати.